Добрий день. Дякую. Я у вас списав гроші на деп, мені все в Рейнбет треба було.
Що, прикалуєтесь чи що?
Виграв. Дякую. Ну, списав у вас з карти п'ятсот гривень, в чому проблема?
А в тому проблема? Я вам що, давала дозвіл чи що?
Так в смысле, я просто подійшов, списав. Воно ж в відкритому доступі.
Так а що мені з цього, що вам треба було? Я можу зараз поліцію визвати і все.
Ну так получилось, извиняйте.
Ти що, при- на приколі чи що, блін?
Ну все, я сняв у вас, вибачайте, я пішов.
Ти що, блядь, ненормальна чи що?
Ну мені треба було списати, я у вас списав.
Ти що, я тебе питаю, ненормальна чи що, блядь?
Ну я списав гроші і все.
Ти що, долбойоб, блядь, чи що?
Ну проверьте.
Хто ти такий?
Дімсон? А ви?
Мені похер, хто ти. Дімсон, Пімпсон, Хуїпсон.
Та не переживайте, все там на місці. Это шутка.
Такі, з таких шуток бувають в зубах промежутки, ти знаєш?
Все, гарного вам дня. Та все на місці, не переживайте.
Нарвешся на когось такого, що будеш без зубів ходити.
Та що ви так, я ж нічого поганого не зробив.